Микола Тарновський "Золоті вербихазяйська дитина". Боженьку, боженьку, щоб ти знав, як то боляче відшкрябувати бруд на ногах, коли юшить кров з розідраної шкіри. Ти б не вимагав, аби до церкви ходили чистими, і не карав би таких, як я, урвителів за чорний леп. Адже ноги мої, я ними ходжу, то чому ж я мушу їх мити задля когось? В тебе свої ноги, чисті, білі, ти маєш багато ангелів, і вони тобі миють ноги по кілька разів на день. До того ж на небі нема ні дощу, ні багнюки, там завжди сухо й чисто, навіть коли б дуже хотів забруднити ноги, то не знайшов би там відповідної калюжі. Та коли я все ж мушу мити ноги, перш ніж ступити до твого храму, то за прийняті муки тяжкі, он вода чорніє в копанці від моєї крові, ти одразу змилосердься надо мною і прости геть усі мої гріхи. Навіть той гріх прости, якого нажив я, закрадаючись до попових огірків, адже я тільки два величезних зірвав, а всі інші рвав дуже маленькими, з жовтим сухим цвітом, і вони зовсім не були такими смачними, як здавалося. Не такий я вже дурний, щоб признаватися про той гріх попові. Раз він такий мудрий, що з самим Богом уміє балакати, то нехай сам відгадує усі мої гріхи. От хоч би той, про який, крім мене й кота Мартина, ніхто не знає і не відає. А стався він минулої весни, коли нам було дуже сутужно, як в нашій хаті від недоїдання всі дзвонили зубами, бо тато продали пшеницю і купили залізного плуга. Тож тієї весни мама роздобула десь шматочок сала, трохи більший за пачку з-під сірників, принесли його до хати, показали нам, дали кожному лизнути по разові, самі ж підтягнули губи і вирішили: з'їсти не штука, наїмося ним, як пес мухою, ліпше будемо кидати в борщ чи в куліш, і на тиждень вистачить скоромного. Звичайно, всі ми погодились з таким рішенням, і я також, бо кому не хочеться, щоб на мисці плавали круглі жовті скалки. Не посмів я признатися, що мені чомусь дуже закортіло з'їсти хоч маленький шматочок, хоч такий, як зубчик часнику, не більше. Я взяв би десь шорстку цілушку хліба, натер би її спершу часником, а потім салом і їв би поволеньки, не кваплячись. Мені навіть страшно було уявити себе з такою розкішшю в роті, тому я відігнав від себе те бажання якнайдалі і, затамувавши подих, слідкував щораз, як мама кидала те сало в горщик і вранці, і ввечері, і на другий, і на третій день. Воно стало таким рідким, як драглі, просвічувалося, наче льодинка, мама вже ледве виловлювала його з горшка.
Тільки ж наші мами хитрі, вони завжди знали, що і як треба робити. Щоб ми частіше радувались кількома скалками на мисці з борщем, вони все менше і менше часу тримали його в горшку. Один раз прокипить і вже виловлюють ложкою, загортають у чисту ганчірочку і кладуть той скоромний вузлик на найвищу полицю мисника. Це майже під стелею. Ледве самі туди сягають рукою, і то, як стануть на порозі навшпиньки. А малому й думати не можна про те, щоб дістати. Найбільшу цікавість до того вузличка виявляв наш кіт Мартин, великий, смугастий, круглоголовий. Ми з ним були друзями, бігали разом на леваду, він навіть не обурювався, коли я тягав його за пухнастого хвоста чи смикав за ріденькі вуса. Особливо дорогим було його товариство у важкі для мене хвилини. Тоді я брав кота на оберемок, ішов з ним у вишник чи в кукурузу і там виливав йому все своє горе. Тож, коли з'явився в нашій хаті шматок сала, Мартин аж пожвавішав, зліз з печі та все крутився біля порога. А як мама діставала з мисника заповітний вузлик, кіт підіймав догори хвоста, задирав голову і вимогливо нявчав. Дивак, він не розумів, що того сала не тільки йому не дадуть, а й мені, коли б я навіть мукати почав. На четвертий день мама вже навіть не розв'язувала сало з ганчірки, а кинула його в горщик у вузлику, щоб не розкипало і не розлізалося по кулешу. Поки сало було в горшку, Мартин не втрачав надії на якусь мізерну частку, а як мама сховала вузлик на полицю, він ображено опустив хвоста і з сумом заліз під скриню, щоб зігнати злість на необачні миші. «Оч який ласун», – проводжала його мама незлим голосом. «Чого закортіло? Як такий хитрий, то заберись у чужу комору та потягни собі шматок, тоді їстимеш». Я слухав мамині слова і думав, чи не міг би наш мудрий Мартин забратися на мисник. А тим часом я сам поглядав на ту нитку, що звисала з полиці і сягала мені до самого мозку. Адже коли вилізти на лавку і смикнути за нитку, вузлик упаде на землю. Того дня я ледве дочекався обіду. Марудився, никав з місця на місце, удавав себе хворого, кривився і силоміць відводив погляд від клятої нитки. А коли вже сів їсти, то не квапився, як завжди, випередити всіх, а мляво ніс ложку до рота, наче сонний або перевтомлений до краю. Мама помітила мій настрій, спитала, може, ти заслаб, що такий кислий? Щось ніби голова, поскаржився я. Мама приклала долоню до мого чола, здвигнула непевно плечима.
Видно, вчора простудився, гасаючи під дощем, от і маєш. Сиди тепер у хаті і не рипайся. Не хочу в хаті, мені душно, схитрував я. То грайся перед порогом, тут сонце світить і затишно. Вигрівайся і стережи хату, замикати не буду. Хтось появиться, гукнеш. І мама, взявши сапу на плече, пішли на город. У мене все нутро затремтіло, в голову вдарило теплою хвилею, ніби й справді гарячка почалась, і я миттю шмигнув до хати. Саме тоді і стався той великий гріх. Невдовзі прийшли з городу мама. Поникавши по подвір'ю, вони рушили до хати, а за ними поплівся і я. Лишенько, сплеснула в долоні мама, дивлячись на ганчірку з-під сала, що валялася на долівці. А це що сталося? Де той клятий кіт? Де він? Я його зараз уб'ю. І треба ж було Мартинові саме в ту мить стрибнути з кагли на припічок та потрапити прямісінько в мамині руки. Я вибіг з хати, став на причілку і затулив вуха, щоб не чути Мартинового зойку. Може б е, я й перестав, перестояв там страшний час екзекуції над невинним котом, коли б раптом не заверещала мама. Тоді я прибіг до хати і побачив закривавлені мамині руки. А кота не було. Втік Мартинчик, молодець. Ти чого смієшся, шибенику, накричала мама. Зіляй води, нехай змиє кров, клятий котюга. Я йому ще покажу. Мені стало шкода і мами, і Мартина. Розшукав кота аж за вишняком у полі, думав, не піде до рук, а він, бідолашний, ні про що не здогадувався. Я приголубив його, взявся задобрювати. Котику, рідненький, пробач мені, я ж не винен, що так вийшло. Чого дурненький вискочив з кагли? Сидів би там спокійно, і нічого б не було. А може, й було б пізніше. Хіба я винен, що ти любиш сало? Тебе однаково б підозрювали, бо ти ж не півень, а кіт. Пробач мені, котику. Перед котом я вибачився, а чи простив він мені? Ношу цей тяжкий гріх на душі, але мовчу і нікому ніколи про нього не обмовлюся словом. А попові скажу, як мама вчила, грішний тілом і душею. Я появився перед маминими очима. Вони глянули на мене і аж голос свій змінили. А ти диви, який молодець. От що значить захотіти, як захоче бахур, то все зробить, а як не захоче, хоч кола теши на голові, все йому байдуже. Тепер і нові штани до лиця будуть. Незабаром ми з мамою йшли до церкви, йшли виступцем по хазяйському. Мама підп'яли чорну спідницю так, що з одного боку видно було голубу лиштву і білу-прибілу підтичку від святкової сорочки. Ну, а я викидав наперед ноги так, щоб нові штани впадали в очі кожному, хто лише глянув в наш бік. Маму раз у раз зустрічали жінки на воротях, віталися чемненько і неодмінно кидали заздрісним оком на мене, запитували: «То ваш такий пар, парубчак?» Мама зиркала в мій бік байдужим поглядом. А вже ж. Нівроку росте, еге ж, росте і штани дере.
Цього року це вже третє пошила. Не на здачу ж йому шибеникові. Чого лупаєш очима, накинулась на мене раптово, бо злякались, що я почну їм перечити і скажу правду. В мене за все життя оце другі штани, а вони щось балакають. А, не дивуйте, вони всі такі. Не кажіть. Воно не як усі діти, на вигляд хоч і мале, а до роботи таке барочке, що й не відірвеш, як попадеться. Ти диви на нього. Авжеж, авжеж, в мене палахкотять вуха, я ось-ось весь спалахну від сорому, а балачка, а балачка тримає, триває. Видно, в маму вдався. Хазяйський син, а не якесь ледащо. Підемо, Петрику, до церкви, ти вже цілий тиждень не був. Я ступав по репиній стежці, перед очима плавали кольорові кола, і земля вигиналася, мов би мала переломитися від сорому за мамині слова. Я ще на Великдень, як був коло церкви, так і досі туди не навертався. Тоді там баламкали хлопці у дзвони, на моріжку сиділи купками дівчата, ворожили писанки. Навіщо ж мама говорить, що я недавно був у церкві? Навіщо їм ця брехня? Хотів спитати, та не посмів. Ба й не сподівався, що мама скаже мені правду. Найімовірніше це так це потиличнику відповідь, щоб не сунув носа в чужий город, або ж не до тебе п'ється, не кажи на здоров'я. Тільки-но повернулися з церкви, як одразу ж почав скидати штани. Мама несподівано спинила. Не треба, поноси ще сьогодні. Мене це так вразило, що я випалив, але ж штани церковні, мамо. Нехай будуть церковні, ти вже не маленький, щоб голим задом світити. Побачать люди, скажуть, що ти не хазяйський син, а голодранець. Ось тоді я нарешті збагнув, хто я такий і як мушу поводитись на цьому світі. Нарешті, бо такі слова чував від мами не раз. Однак вони раніше не мали на мене такого вбивчого впливу, очевидно тому, що не підкріплювались нічим предметним. А тепер вони, мов освітили мене з усіх боків, і я побачив себе якимсь трохи смішним, трохи надутим, а трохи варіятом. Я хазяйський син, гм? Так говорять про синів бухальчика, коли вони часом проходять повз наші ворота на свій хутір, щоб ніби з лісу виповз у поле і завмер, побоявся до села приставати. З маминих слів виходить, що і я хазяйський, я мусив бути хазяйським сином не лише як ходив з мамою до церкви у нових штанях, а завжди. Коли їв вареники чи був голодним, лептав кропив'яну бовтанку, лазив по чужих городах, коли мене проганяли з чужих садків, словом, я завжди повинен бути хазяйським сином. Ну, а хто ж тоді, ну, а хто ж хазяї? Звичайно, ми, тобто тато, мама, Маринка, баба, малий Тимко і я. А то ж як, у нас є земля. Правда, нам її дали недавно, коли нова влада встановилася, але ж нарізали на кожну душу, на мою душу теж припало.
Шмат землі, і я мусив тим пишатись, як хазяїн. Може, трохи ще шмаркатий, але ж хазяйський шмаркач. Це зовсім не те, що шмаркач звичайний. Хазяїнами є ми, ще й тому, що свою землю старанно обробляємо, не досипаємо, не доїдаємо, загалом тягнемося до заможності. Нам здається, що чим дужче ми будемо до неї тягнутися, тим швидше вона осяде на нашому обійсті. Поки що її тут нема. Це ми знаємо всі, але цього не мусить знати ніхто. Є в нас господарство, є в хаті, є на оборі, є в хліві, є в курникові, є в коморі, є в клуні. Що саме є і скільки, те не мусить нікого цікавити. Нікому ніякого діла немає до того, що в нас чогось бракує, а щось є лише на показ. Адже ми хазяї і самі знаємо, що в нас є, а що ще буде. Про те, що буде неодмінно, у нас нема балачок. Це само собою розуміється, когось можуть ще розбирати сумніви, хтось ще може поглузувати над нами, але в нас те не обходить, адже ми хазяї, а це значить самі собі судді. Тяжка то справа бути хазяїном, та ще й переконувати людей у тому, що ти таки хазяїн, а не якась затичка. Як подумаю про те, аж голова обертом іде. Мені кортить стати бідняком, незаможним, чим завгодно, аби тільки не пнутися у хазяї. Біднякам, на мій погляд, живеться значно краще, ніж нам. Он мешкає Гаврило Кабак. Його подвір'я за троє воріт від нас. Числиться в комнезамі, а хата в нього, як і в нас, під солом'яною стріхою, на одному причілку вишник, на другому акація, в бур'янах подвір'я. Відрізняється від нашої хіба що тим, що стоїть затиллям до вулиці, а на подвір'ї немає кислиць. Словом, живуть кабаки, як і ми, навіть кобили в нас майже однакові, сиві, і обидві ніяк не жереб... не жеребнуть. Тільки не можна думати, що він нам, що вони нам рівні. Це був би просто злочин таке подумати. Кабаки не можуть стояти поруч з нами, не варті вони такої високої честі, поведінка в них не хазяйська. Якщо нема в них печеного хліба чи й мука вийде, то вони йдуть зараз до нас і просять позичити. Ми позичаємо їм, а як нема в нас, то вони йдуть до інших сусідів і таки без хліба не обідають. Коли ж у нас виходить хліб, то ми нікуди не йдемо і ні в кого не позичаємо, терпимо, чекаємо, викручуємось. Не до лиця хазяям позичати, ганьба. Ми не позичаємо не лише хліба, а й солі, їмо не посолене, поки не розживемось на свою. Та це ще не вся мудрість хазяїном бути.
Всякий може вийти на вулицю чи на город і, розговорившись з сусідом чи сусідкою, признатися, що сьогодні не було з чого зварити путнього обіду. Всякий, тільки не хазяїн і не хазяйська дитина. Ні хазяїн, ні хазяйка, ні хазяйська дитина не мусить зізнатися, що їм чогось бракує чи взагалі сутужно живеться. Вони від найстаршого до наймолодшого повинні робити вигляд, що не просто ситі, а ще й пересичені. Їдять, що хочуть, і скільки влізе, у хаті стіл тріщить від усяких страв, від печеного й вареного, а полиця аж угинається від хліба. А щодо сала, то воно ще позаторішнє лежить у бодні, вже аж пожовкло, щоб так до хліба шматок відрізати не піде, лише на затовкання годиться. Коли комусь забагнеться сала з часником, то до скрині лізе, там свіжіше лежить. Отака то наука хазяїном бути, і хазяйським сином теж. Я сам довгий час не міг хазяйським стати хазяйським сином і навіть дивувався, чому це я маю ним бути, а тепер не дивуюся, навіть не зважаю на те, що нас сусіди кепкують, дізналися, що ми тільки вдаємо з себе хазяїв, і почали називати нас паньки безштаньки. Нехай прозиваються, нам до того діла нема. То все от заздрощів, не інакше. Самі не вміють стати хазяями, то над нами насміхаються. Нам те байдуже. Ми ні в кого нічого не просимо, ні перед ким не згинаємось, в чужі горшки не заглядаємо. А коли не маємо ще всього того, що належить мати справжнім хазяям, то це не означає, що не матимемо. Ми ж роботящого роду. За нас і влада стоїть. Вона хоче, аби ми краще жили, от ми й стараємось. А то ж як? Прагнемо з усіх сил, на те ми є працьовитими, ну, такі вже працьовиті, що люди аж дивуються. Не буває такої хвилини, щоб хтось з нас біля чогось не порався на подвір'ї. Адже вулицею ходять люди і поглядають на обійстя. Ми хочемо, щоб вони помічали найкраще. Ну, а що в нас є найкраще, звичайно, ми самі. Отже ми, тобто тато, мама, Маринка і я, і навіть малий Тимко, повинні завжди поратися на подвір'ї, щоб люди, ідучи в поле і з поля, бачили, які ми жваві. Ми пораємося від світання до смеркання, пораємося тоді, коли справді є що порати, і навіть тоді, коли порати зовсім нічого. Робиш, не робиш – мотайся. Ми мотаємось. Перекладаємо снопи з купи на купу, перетрушуємо солому, в'яжемо і перев'язуємо колоди, щось тешемо, стружемо, рубаємо, мастимо, тинькуємо, копаємо, витрушуємо, перебираємо, пересушуємо.
Найчастіше пересушуємо. Як тільки видається сонячна погода і є вільний час, мама випорожняють скриню, виносять майно на двір, розвішують на плоті, на воротях, на, кіль... на кілках, і воно там пересушується. Рядно, скатерки, хустки, старі кожухи, чугаї, запаски, білені полотна. Все це розвішується так, щоб впадало в очі перехожим. Нехай знають, які ми багачі. Нехай заздрять і не думають, що наша скриня порожня. Он воно, добро наше. Правда, його небагато, але ж ми ще потягнемось кілька років, то ще й стільки матимемо. Бо ж ми працьовиті, навіть я працьовита, еге ж, так сказала мама перед людьми. Навіщо те кажуть, сам не знаю. Звісно, про людське око. Насправді ж я лайдак лайдаком. Так називають мене дома ті ж самі мами. Поки що мої хазяйські здібності проявляються за столом, коли я беру дерев'яну ложку та підсовуюсь до великої миски. За тією роботою мене називають молотником і косарем, а я слухаю те і мовчу, щоб, бува, не прогнівити старших. Їм і думаю собі, що настане такий час, коли я вже все ж зумію стати повноцінним робітником. Тоді ніхто не посміє буцнути мене ложкою по лобі.